Сьогодні в програмі тривають навчання «Кленова арка-2015» у Литві. Танкісти підтримують бойову готовність у зоні АТО. У Львові відкрили басейн для військовослужбовців.
Цілісність та суверенітет умовної країни Амберленд порушила агресивно налаштована сусідня держава Редленд. Потужно застосовуючи інформаційно-психологічний вплив та пропаганду, загарбники штучно ініціювали сепаратистські рухи в регіоні. Це призвело до відмежування частини території від Амберленду та створення невизнаного світовим суспільством Латгала. Для відновлення суверенітету та територіальної цілісності уряд Амберленду ініціює поліцейську операцію. Аби навести лад, в регіон вводяться підрозділи багатонаціональної бригади. Це сценарій командно-штабного навчання «Кленова арка-2015», яке триває у Литовській Республіці.
Сценарій цьогорічних навчань був складений на основі викликів та загроз, які існують в сучасному світі.
Україну цьогоріч представляють 35 військовослужбовців із командувань сухопутних та високомобільних десантних військ Збройних сил України, а також інших вітчизняних військових підрозділів. До тренувань активно долучилися наші офіцери зі складу багатонаціонального штабу Литовсько-польсько-української бригади, яка нещодавно розпочала свою діяльність. Більшість учасників на навчаннях «Кленова арка» вже не вперше.
Це в мене четверте навчання. Постійно, можна сказати, кожен раз є якісь зміни невеличкі, тобто приходиться привикати до якихось нових моментів. Досвід таки, звичайно, відіграє важливу роль, тому що вміти працювати в такому контингенті, де беруть участь різні країни, тобто трохи складновато.
В ролі головних інструкторів, як і в попередні роки, офіцери та сержанти Збройних сил Канади, за плечима яких участь у багатьох миротворчих операціях в різних куточках планети.
One of the key things for us to do is to be able to operate in the same manner.
Одне з ключових завдань для нас – це сформувати спроможність усіх учасників навчання до виконання завдань в єдиному форматі.
So far, what we have done is we have worked very hard on coming together with a common practice in which to execute the exercise mission given to the commander.
На цей момент ми зробили багато для того, щоб стати єдиним цілим і вдало виконати завдання, яке визначив командир.
Сценарій цьогорічного навчання має чимало спільного із збройним конфліктом на сході нашої батьківщини. Тож учасники вчаться адекватно реагувати на найбільш імовірні виклики та загрози. Не випадково командиром багатонаціонального батальйону призначили українського офіцера, який має значний досвід виконання завдань в зоні проведення АТО.
Сьогодні я буду доповідати своє рішення командиру бригади, яке я прийняв для підтримання миру в моєму районі. І якщо командир бригади затверджує це рішення, я його довожу до командирів рот, і ми приступаємо працювати це вже практично на практичній фазі.
«Кленова арка-2015» триватиме до 20 листопада. Про результати та досягнення ми розкажемо у наступних випусках. Антон Миронович, Ірина Зінчук, Олексій Мазурін. Час Ч.
Танкісти 30-ї окремої механізованої бригади провели тренування у зоні проведення АТО. Хоча підрозділ відведений від лінії розмежування, армійці у повній бойовій готовності.
Підрозділ виконував завдання у визначеному районі, висунувся в район, виконав переправу через міст, відбив напад умовного противника та виконав завдання свої в визначеному секторі та повернувся у свій визначений район.
Оскільки маршрут пролягав через водну перешкоду, на допомогу танкістам прийшли військові інженери. Екіпажі вклалися у нормативні 10 хвилин.
Прийшов танковий підрозділ, була практична викладка важкого механізованого моста ТММ-3М. Ну, в залежності від ширини, від глибини броду залежить викладка, тобто час викладки моста.
Такі тренування дозволяють підрозділу відпрацювати механізм спільних дій, адже ціна найменшої помилки занадто висока.
Навички, навички і навички. Один замешкався, екіпажа нема. Що механік, що наводчик, що командир. Хтось зглупив, хтось розгубився. Все, машина ушла.
Бойова підготовка потрібна, щоб пройшла взаємодія якась, взаємодія підрозділів, взаємодія між, як починаючи з екіпажу, закінчуючи взводом, ротою, батальйоном і вище-вище.
Танкісти запевняють, всі вправи відпрацювали й готові до бою будь-якої миті. Віктор Гром, Олександр Штупун, Марія Сальнік, Час Ч.
Резонанс у ЗМІ з приводу забезпечення військовослужбовців в зоні проведення АТО змусив журналістів здійснити перевірку безпосередньо на місцях. На складі 53-ї окремої механізованої бригади ажіотажу немає. Тиловики запевняють, все необхідне можна отримати протягом 3 діб.
Наша бригада забезпечена на 100% речовими. Сьогодні машина отримує в Харкові форму на той особовий склад, який прибуває зараз з військкомату.
Речовий склад облаштований просто в спортивному залі. Приміщення не ідеальне, але зампотилу Сергій Садовий задоволений, що тут є все найнеобхідніше для бійців.
Далі йдемо до теплих бушлатів. Палатки для людей, які виходять в поле. Запас у нас трошки є, решта видана. Матраси, подушки, одіяла. Все трошки навіть більше отримано, лежить, все нове. Потреба є, беремо, потреби немає, залишається. Теплі штани. Позавчора була якраз заміна на більші розміри, доукомплектували всіх ми. Перчатки також. Майже всі видані, тепла білизна є, літню нам також видали спеціальні костюми для Я говорю, танкістів та механіків водіїв є. Давали нам з 10% запасом, даби люди могли трошки вибрати. Бачите, запас ще є.
Військові кажуть, порівняно з минулим роком ситуація змінилася на краще. Зараз Міністерство оборони забезпечує зимовим одягом вже без допомоги волонтерів. Проте бійцям все ще важко знайти потрібний розмір.
Дещо ми будемо добирати, тому що ми не отримували, бо були дуже великі розміри, маленькі розміри. Зараз трошки привезли те, що треба, ми добираємо. Потихеньку все.
Все нам привезли, за исключением, как и везде, не по размерам. Когда человек вещи в магазине покупает, он тоже меняет иногда. Ну вот. А у нас много народу, и поэтому кто-то худеет, кто-то поправляется.
У 43-му окремому мотопіхотному батальйоні та ж сама проблема. Намагаються її вирішити самостійно, обмінюються формою з іншими військовими підрозділами.
Проблема одна – это несоответствие размеров. Приходится ездить по частям, дополнительно высылать машины на склады, менять все это.
Штабу АТО проблема відома, проте без індивідуальної речової картки та через великий потік людей виправити всі недоліки так швидко не вдається.
Це все проблеми, і правильно, щоб завчасно їх вирішити, це робота, спільна робота військкоматів, спільна робота речового управління, департаменту закупівель. Все це повинно бути в злагодженій системі.
Віктор Гром, Олександр Штупун, Володимир Кухарський. Час Ч.
Начальник Генерального штабу, головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко вручив бойовий прапор окремому батальйону морської піхоти. Цей підрозділ військово-морських сил виконує нині завдання в зоні АТО і слугує гідним прикладом мужності та патріотизму для всіх громадян нашої країни.
У Львові відкрили критий плавальний басейн для військовослужбовців. Його реконструювали за сприяння благодійного фонду «Спортивна країна». Тут не лише армійські спортсмени, а й усі охочі зможуть оздоровитися та підтримати на належному рівні свою фізичну форму.
Наші військовослужбовці і учасники АТО, які є поранені, які знаходяться на лікуванні в нашому центральному клінічному шпиталі, мають можливість тут проходити реабілітацію. Для військовослужбовців це все є безкоштовно.
Військовим потрібно ходити і так само, як і спортсменам, ну, в басейн плавати. Воно розслабляє після робочого дня організм, людина випускає всю свою негативну енергію. І функціонально це для здоров'я, ну, для людини дуже добре.
Реконструкція стала завершальним етапом у відновленні плавальних басейнів навчального комплексу. У 2011 році тут запрацював 50-метровий відкритий басейн, а через 2 роки для стрибків у воду та водного поло.
Для нашого виду спорту, для водного поло, це зараз найкраща база у Львові, тому що в нас, ви бачите, поле велике є. Ми можемо тренуватися як і літом, так і взимку. Ми переходимо в новий басейн закритий.
І дітям дуже подобається.
Армійці задоволені, тепер у них є всі умови для тренування і чергових перемог. Вони гідно виступили на всесвітніх військових іграх серед військовослужбовців.
Збірна команда оборонного відомства приймала участь у цих іграх. Їх неофіційно називають Олімпійськими іграми серед військовослужбовців. Хотів би нагадати, що у змаганнях заявилось 122 страни, 117 стран прийняло участь. І збірна команда армійських спортсменів виборола 10 місце.
У комплексі також є невеличкий басейн для початківців, тренажерний зал та сучасні душові. За день він може прийняти понад 800 відвідувачів. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Володимир Кухарський. Час Ч.